Народ, у мене дуже велике прохання. Не дивіться, що я ще просто не митий з самого утра, вже бігаю як собака. Ви пишете, ну, люди, да, пишуть і в Інстаграм, і в Тіктоки, і в месенджери, Телеграми, Ватсапи, Вайбери. Ну, понятно, що ми сидимо ночью, вичитуємо, отвечаємо, я там некоторым даю номер телефона і Телеграм, пишуть: "Здрасте, я вам писала". Кажу: "Да, добре, що ви хочете?" "Ну я ж вам там писала". Ну де там? Ну от серйозно, ну ми ж всі взрослі люди. Ну де там? И даже если там я писала, я опять полезу там шукать. Вы знаете, сколько там сотен сообщений? Ну, если вам лень уже. Ну, вам я имею в виду людям. Ну, вам же ж надо помощь. Ну, сидишь до 4 до 5 утра, вычитываешь сообщения. Так я ж вам там писала. Ну, от скажіть, пожалуйста, це хватить нервів? І ще одне прохання велике. Я зробив пост про хлопця, в якого померла мама. Пожалуйста, поможіть, тому що я виснажений фінансово, до копійки вижатий, як собака вижатий. Просто у мене зарплата прийде тільки тижні через два. У мене нема вже хлопцю просто допомогти з похороном, тому що я поміг йому і з собаками, і з перевезенням, і багато чому пооплачував, плюс ще посилки поотправляв зараз, і ще буду відправляти, ще буду оплачувати. У мене, вибачте, у мене на карточці 5 тисяч гривень. Спасибо велике всім тварям чорноротим, які все зробили для того, тепер пишуть: "Слава Богу, Оскеру перестали кидати гроші". Оскер проживе без грошей. А кожного хлопця, якого ми хоронимо, щоб його смерть була на ваших теж руках. Що ви за 30 середніків сидите гавкаєте по углам на Оскера, що вам Поворознюк заплатив, і ще якийсь гандон заплатив. А потім ми хлопців хоронимо, які до мене зверталися і просили про допомогу. А я дійсно вже не можу допомагати так, як допомагав раніше.